Ліна Костенко, Маруся Чурай. Уривок дванадцятий. Полтавський полк виходить на зорі. Розділ другий. Багряне сонце, дужка золотава стоїть над чорним каптуром гори. На п'ять воріт зачинена Полтава ховає очі в тихі явори. Спадає вечір сторожко помалу, ворушить зорі в темряві криниць. Сторожа ходить по міському валу, і сови сплять в западинах бійниць. Вартуй, вартуй з Курилівської брами, вартуй, вартуй від київських воріт. Уже стоять вози під яворами, полтавський полк готовий у похід. Годуйте коней, не близька.